Друзі, вітаю вас на каналі Сезони Душі. Рада спілкуватися сьогодні з вами. І ми з вами продовжуємо створювати у співавторстві, створювати нову, нову рубрику на нашому каналі Сезони Душі, яка називається «Скарбниця сезонів». В цю рубрику ми з вами будемо поступово, крок за кроком, накопичувати, складати, зберігати перлини психологічних вправ, технік та практик, які мають допомогти вам підтримувати своє психічне здоров'я, глибше і потужніше розуміти себе, вивчати себе, якщо хочете. Вони мають допомагати вам справлятись і поратись з деякими станами, які трапляються екстрено і форс-мажорно. Це така швидка допомога, яка може бути для вас корисна і в, в цілях вдосконалення себе, вивчення себе, а також у цілях надання собі швидкої психологічної допомоги, тому що обставини бувають такі, що людина не завжди може і має можливість звернутися за допомогою до психолога чи психотерапевта. Звісно, роботу з психологом і психотерапевтом нічого замінити не може, але е, нічого не може відмінити нашу цікавість до себе і те, що всі ми є дорослими людьми, які здатні опанувати прості, дієві та ефективні речі. Про що сьогодні піде мова? Сьогодні я для вас приготувала е, психологічну вправу, яка називається «Мапа ресурсів». І, як завжди, якщо ви дивились попереднє відео із цієї рубрики, ви розумієте, що спочатку я окреслю те, для чого ця вправа. По-друге, що мається на увазі, коли ми використовуємо такі слова, як мапа і ресурси, і об'єднуємо їх. І е, окреслю, по-третє, те, коли її треба робити і яку мету ви можете перед собою мати, чим вона вам може допомогти. Це дієва вправа, яка включає в себе вашу активність на дуже різних рівнях. І для того, щоб виконати вправу мапа ресурсів, вам потрібна не тільки зошит і ручка, вам будуть потрібні, можливо, фарби. У мене отут з собою такі прикольні, дуже класні акварельні фарби, які, пам'ятаєте, ми в дитинстві <laughs> завжди пробували на язик. І у них був такий дуже прикольний смак. Кисті вам потрібні для того, щоб, якщо ви будете використовувати фарби. Ви замість фарб можете використовувати кольорові олівці. У мене от такі пастельні олівці, дуже приємні на відчуття.
Важливо, щоб вам те, що ви оберете як інструменти для створення мапи ресурсів, воно було вам приємне, щоб воно вам подобалось. Мені подобається оця палітра красок, мені подобаються саме пастельні олівці. І для того, щоб ви могли поле мати, на чому ви будете створювати, малювати свою мапу ресурсів, вам е- буде потрібен папір для малювання. У мене, бачите, отакий зошит для етюдів. Але ви можете взяти як папір поменше розміром, так і папір розміром побільше. Все залежить від вашого натхнення, від вашої цікавості, від масштабності вашої особистості і так далі. Тобто, <clears throat> ви вже зрозуміли, що мапу ресурсів ви будете малювати. І це дуже важливо, тому що коли ми у психологічні вправи, практики та техніки включаємо елемент малювання, немає значення його якість, немає значення, як ви малюєте. Я, от, наприклад, малюю дуже погано. Але я знаю, що коли я виконую ту чи іншу психологічну вправу, де є елементи малювання, я в першу чергу звертаюсь <clears throat> і включаю свій дитячий егостан. А дитячий егостан – це наша творчість, це наша спонтанність. Окрім всього іншого, це якраз отакий творчий наш потенціал. І коли ми включаємо дитячий егостан в ту чи іншу вправу психологічну, ми включаємо свою цікавість. Отже, що таке ресурси? Навіщо створювати мапу ресурсів і як це робити? Я впевнена, що останнім часом ви досить часто можете чути такий вислів, як «я не в ресурсі». Да? От, наприклад, подруга може вам сказати, що я не можу з тобою зустрітися зараз, тому що я не в ресурсі. Чи хтось інший може сказати, я не можу їхати там туди-то, тому що у мене немає ресурсу. І ця фраза, вона стала вже такою побутовою, її використовують надто часто, що вона, на мій погляд, перетворилася у такий стереотип, над який ми не задумуємось. І ось до вас питання, коли ви е, вживаєте цю фразу, якщо ви її вживаєте, то який стан за допомогою цієї фрази ви обмальовуєте, окреслюєте? У мене є гіпотеза відносно цього. Мені здається, що коли людина каже «я не в ресурсі» чи «в мене немає ресурсу», то це нібито синонім того, що в мене немає сил. От коли я скажу «я не в ресурсі робити там щось», то у мене нібито не, недостатньо енергії чи сили для того, щоб щось зробити. І, на мій погляд, це дуже звужує наше сприйняття того, що є таке ресурс взагалі, і звідкіля вони беруться, і як ми можемо з ними працювати.
Якщо ми занурюємось у розуміння психологічного терміна, що таке ресурс, то ми не можемо сконцентруватися тільки на кількості енергії, кількості сил. Ресурси для людини, для будь-якої людини, вони можуть бути дуже різноманітними. Вони можуть лежати у різних сферах, вони можуть мати зовсім е, не схожий один на одного вигляд. І іноді ми робимо такі речі, які дійсно дають нам якусь силу, приток енергії, натхнення і так далі, але ми не сприймаємо це за ресурс. Для того, щоб у нас з вами виникла, виникло таке об'ємне бачення того, що таке наші ресурси, якраз і використовується вправа мапа ресурсів. Більш того, коли ми знаходимося довгий час під впливом війни, <clears throat> під впливом постійних стресових подій, які нас дуже часто вибивають із колії, ми концентруємося зовсім на вузькому баченні, що таке є наш ресурс. Я впевнена, що багато із вас читали у соцмережах чи спілкуючись зі своїм колом, чули таке, що, от, наприклад, коли йде масована ракетна атака, то після цього хочеться їсти, і ми починаємо нібито заїдати. І так, це поповнення ресурсу, реально, бо їжа <laughs> якраз і є нашим ресурсом, ресурсом для тіла. Але у стресових обставинах ми іноді починаємо бачити тільки один єдиний канал поповнення, відновлення і створення поля для своїх ресурсів. А це не те, що нам потрібно. Нам потрібна різноманітність, нам потрібна можливість замінювати один канал давання собі ресурсів на якийсь інший. Нам потрібна масштабність цього всього. І коли ми це розуміємо, ми починаємо дуже активну, свідому практику погляду на те, а що ж є наші ресурси, де ми їх беремо і е, як це проявляється. От для цього і існує ця вправа, е, яка може робитись у різних випадках. Наприклад, я своїм клієнтам рекомендую робити, створювати мапу ресурсів на початку будь-якого процесу. І це не обов'язково процес психотерапії чи консультування. Ми кожного дня починаємо різноманітні процеси. Іноді ми починаємо масштабні процеси, глобальні, які будуть займати якийсь довгий проміжок часу. Іноді ми починаємо невеликі по часовому розміру процеси, але для кожного із процесів нам потрібен якийсь ресурс. І коли ми заходимо у той чи інший початок, ми дуже добре подбаємо про себе, коли ми окреслимо для себе ті ресурси, на які ми можемо спиратись.
Окрім цього, мапа ресурсів може бути створена вами для того, щоб протидіяти активному, активній кількості, великій активній кількості стресових факторів. Тому що коли приходить стрес, будь-який, позитивний чи негативний, а ми зараз перенасищені негативними стресами, то нам потрібно якось відновлювати ту енергію, яку ми неодмінно втрачаємо під час стресу. І коли ми маємо перед собою чіткий образ того, що у нас за ресурси, які вони, де ми їх беремо, як вони на нас впливають, от тоді ця історія дуже допомагає нам відновлювати себе <clears throat> під час стресових обставин. Отже, два таких напрямка. Перше – це будь-який початок. Ви створюєте свою обширну карту ресурсів перед початком будь-якого значимого великого процесу. І друге, ви створюєте мапу ресурсів для того, щоб справлятися з постійними стресами, які присутні у нашому житті. Як створюється мапа ресурсів? Тепер до техніки. Я не буду малювати її повністю. Ну, по-перше, для того, що тоді відео займе дуже великий час, а по-друге, щоб не давати вам ніяких стереотипних налаштувань, щоб ви не повторювали за мною, тому що основне, основна цінність цієї вправи, окрім того, що вона структурує ваше бачення, бачення вами ваших ресурсів, це і такий творчий підхід, розбудження вашого творчого потенціалу. Ви берете аркуш паперу і першим чином е, замислюєтесь, концентруєтесь на собі і уявляєте себе у вигляді якогось символа. Вам потрібно уявити себе у вигляді символа. Це саме по собі вже дуже цікаво, тому що в залежності від того, в якому ви стані, в залежності від того, як ви себе відчуваєте, ви будете уявляти себе у вигляді дуже різних символів. От ви сконцентрувались на собі, уявили себе у вигляді якогось символа, і ви зображуєте по центру цього аркушу свій символ, у якому ви себе уявляєте. Ось я вам почала створювати мапу ресурсів. Я уявила себе у вигляді квітки. Я до неї вже домалювала стрілки, і вам буде зрозуміло, навіщо це. Але це перший крок даної вправи. Я квітка, і я в центрі цього аркушу.
Коли ви малюєте себе у вигляді символа, ви нібито е, розділяєте свою можливість сприймати себе і таку ем, дуже типову для нас, типовий для нас варіант сприйняття себе нероздільно від своєї свідомості. А так ви себе намалювали, ось я символ квітка, окреме від своєї свідомості, я можу вже якось сприймати себе нібито збоку, нібито, нібито трошки дистантувавшись від себе. Після цього ви починаєте перебирати у пам'яті всі ті речі, ті моменти, які вас надихають, окриляють, відновлюють ваші сили, породжують вас внутрішню енергію, коли ви відчуваєте себе наповнено. Це не обов'язково ого-го, <laughs> я сильна, я можу там багато чого робити, я можу бігти, я можу швидко ходити. Це е, схоже на стан наповненості, наповненості, заземленості, укоріненості, от такої, знаєте, от такої потужної стійкості, коли ви дуже-дуже впевнено стоїте ногами на землі. Ви перебираєте ці речі у голові. Наприклад, я буду наводити вам приклади. Ви пригадуєте про те, що коли, наприклад, ви гуляєте в лісі, то після кожної прогулянки в цьому лісі ви повертаєтесь додому наповненими. Ви відчуваєте енергію, спокій, радість. Ви відчуваєте себе відпочивши. І тоді ви зображуєте схематично у вигляді символів ліс, маючи на увазі, що цей символ буде втілювати а, ваші прогулянки по лісу. Потім ви пригадуєте, що коли ви зустрічаєтесь з подружками, наприклад, просто так ви зустрічаєтесь для того, щоб випити чашечку кави і побалакати про все, що у вас сталося за останні дні. От після цих зустрічей ви відчуваєте свою радість, ви відчуваєте себе веселими, натхненними, з е, відключеним мозком від актуальних проблем, і вам дуже-дуже добре і весело. І ви зображуєте свою зустріч з подружками.
Потім ви пригадуєте, що коли ви маєте е, хоча б півгодини для того, щоб <clears throat> почитати, наприклад, книжку, посидіти усамітнено у кімнаті і почитати книжку, то це також вам дає сили і енергію. І ви зображуєте книжку, яку ви читаєте. І так ви перебираєте всі ті активіті, всі ті процеси, зустрічі з колегами, з якими ви занурюєтесь у обговорення різних цікавих, дуже торкаючих ваш, ваших професіональних історій, прогулянки де завгодно, спілкування з вашими собаками і котами, провідування вами ваших батьків, прогулянки з вашими дітьми, гру з вашими дітьми. Ви перебираєте це все і все це зображуєте у вигляді символів на своїй мапі ресурсів. І, як ви вже здогадались, від кожного такого символу до себе ви проводите стрілочку. У мене аркуш не дуже великий, але я повторюсь, ви можете взяти здоровезний аркуш і зобразити на ньому всі-всі-всі елементи своїх ресурсів. Коли ви відчуєте, що все порожнеча в голові і ви вже нічого не можете пригадати, ви залишаєте цей аркуш на деякий час. Ви відволікаєтесь, ви починаєте займатися якимись іншими своїми справами. Але через годину-другу ви повертаєтесь до цієї мапи, оглядаєте вже все те, що ви зобразили, і після цього у вас може з'явитись друге дихання. І ви зможете намалювати іще один символ, і ще додати якесь джерело ваших ресурсів. І так ви насичуєте свою мапу ресурсів. Ви можете віддати виконання цієї вправи декілька годин, ви можете розтягнути створення цієї мапи на декілька днів, все повертаючись і повертаючись до цієї вправи. І коли вона вже буде вичерпно готова, ви можете її закріпити десь на дуже видному місці, у своєму, в своїй домівці, в тому місці, де ви часто буваєте і де ваш погляд буде дуже часто потрапляти на цю мапу. Якщо ви робили цю мапу ресурсів для початку якогось процесу, вона буде для вас постійним натхненням. І коли ви будете втрачати мотивацію, коли ви будете втрачати віру, коли ви будете відчувати себе знесиленою, ви зможете звертатись до цієї мапи, і вона вам буде нагадувати вам про те, про що ви забули. Тому що нагадаю вам зараз, що наша свідомість має таке таку якість звужуватись до якогось одного елемента. А так у вас мапа висить, і, і ви не зможете забути дуже багато речей, які вас надихають і наповнюють вас ресурсами і силою. Якщо ж ви створюєте цю мапу для того, щоб е, активно і адаптивно протидіяти різним стресам, то також вона буде вам у пригоді, тому що коли ви переживете ту чи іншу стресову подію, ви будете бачити свою мапу і будете відчувати, а що вам потрібно саме зараз. Я можу дивитись на цю мапу і е, відчувати, ось той стрес, який я зараз пережила, ні, прогулянка в лісі мене якось не відновить. Е, можливо, я зустрінусь зі своїми подругами, або почитаю книжку, або іще щось, що зображено на цій мапі ресурсів. І таким чином ви будете мати для себе дуже швидку і дієву психологічну допомогу. А оскільки в цей процес був включений ваш дитячий егостан, ваша активна творча частина, ваша внутрішня дитина, то таким чином кожного разу, коли ви будете бачити свою мапу ресурсів, ви будете нібито конектитись знову з цим творчим маленьким дитятком, яке допомагало вам створювати цю мапу ресурсів. Ось така проста, але дуже дієва психологічна вправа. Володійте її і використовуйте її на благо для себе. До речі, ви можете навчити своїх дітей створювати таку мапу ресурсів, і тоді ви подбаєте про те, щоб ваші діти вчилися поступово бути автономними, ви будете вчити їх ставати дорослішими, і ви будете давати їм підказки про те, як самостійно піклуватися про свій душевний стан і про своє психічне здоров'я. Залишайтесь з нами на зв'язку. У нас є такі обширні плани відносно створення нашої скарбниці сезонів. Будь ласка, лайкніть це відео, і якщо ви знаєте тих, кому може бути потрібна ця техніка, відправляйте, діліться цим відео і будьте завжди у здоровому психічному стані. На зв'язку.